Всім привіт! Сьогодні 24 березня і в нас нарешті відкриття сезону. І цього сезону я буду катати на своєму новенькому велосипедику.
Ми вже проїхали 30 кілометрів від Києва, прямуємо в сторону Жукіна, де будемо знімати хатинку на дві ночі. Зараз зупинилися в такому затишному місці, де можна гарно відпочити.
Є мангал.
Так, є мангали, три бесідки. От, і будемо зараз вже вирушати. Нам залишилось десь 20-25 кілометрів до Жукіна. Погода просто чудова, як для кінця березня. 16 градусів тепла, без опадів, сподіваюся. За 30 кілометрів у нас середня 23. З Юліним минулим велосипедом ми б такого, мабуть, ніколи не досягли. Хіба що там на якомусь 5-кілометровій дистанції. Так взагалі у нас середня була до 20 завжди. Так що ось новий велосипед. Він грає свою роль. На сьогодні у нас в планах шашлики. В хатинці, яку ми будемо знімати, є мангал. Але, на жаль, немає дров чи вуглів, але я сподіваюся, що ми знайдемо їх десь в селі.
Тому що шашликів дуже хочеться.
Ми зупинились на обідню перерву, ось там магазинчик, а там можна замовити піцу. Ось тут є такі столики під накриттям. Перепаркували свої велосипедики і будемо обідати. Нарешті готова наша піца. Хтось вже наминає. Смачно?
Да.
Добре. Піца реально дуже смачна. Ми замовили одну, половину з неї 4 м'яса, а інша половина гавайська. Дуже смачні. Рекомендую. Якщо будете їхати в сторону Ржищева.
Ні, якого Ржищева?
Чого?
Жукіна, Десни.
<laughs> Жукіна. От, якщо будете їхати в сторону Жукіна, заїжджайте. Sova Pub. Далі по дорозі від піци ми під'їхали до ось такого магазинчика. Тут було м'ясо, і ми взяли шашличок. Вже був готовий замаринований. Боже, який ти пушистий. Біля домика в хазяйстві є така свинка, вона тут ходить собі, як собачка, прям винюхує все. Ось і в неї там навіть є домик, як у собачки, щас десь там. Вот там. Така смішна. Як звати, помниш, ні?
Ні, а що говорили, як звати?
Ну да ж, називали. <laughs> Не помню.
Не пам'ятаю.
Боже, який п'ятак. А хвостик, як в собачки, прям мантиляє він.
Так, що? Тут знімає, мабуть, да?
Ось там за домом була калітка, ми зайшли. Я так розумію, тут живуть хазяїни в великому будиночку. Цей, напевно, здається. Ось тут є мангал, там озеро. Я розумію, так воно пересохло трішки. Так, і ось будиночок. Зараз покажу, що там всередині. Спочатку покажу вам душ, туалет. Тут навіть є сауна. Не дуже видно, але класно. Ось.
Така кухонька, ось камін є, два розкладних диванчика, ось холодильник, шкаф. Ось така красива тут панорама є. Тераса з стільчиками. Ну, тільки води щось маловато.
Да.
Ми вже пожарили шашлик, саме почався дощ. Добре, що тут є бесідка з кришею. Ось, і будемо зараз дегустувати шашлик під звуки природи й доща. Шашличок і помідорки. Сьогоднішня вечеря наша. Інструктаж, що робити, коли ти змерзлячка. <laughs> Береш рокфронтовський квілт, закриваєш його знизу, робиш з себе русалочку, накриваєш на плечі і сидиш в теплоті. Романтик. Ми зібрались і вирушаємо кудись посидіти біля води, влаштувати пікнічок. Цю покатуху ми перший раз взяли два з собою крісла від Pinguin. Перше Саша замовив раніше, воно прийшло неділі дві назад. Ми його затестили, нам сподобалось і замовили мені. Воно прийшло якраз в п'ятницю, коли ми виїжджали зранку, ми його забрали, і я дуже захотіла їх спакувати з собою і взяти. Оскільки я з мерзлячкою, ми і так багато всього набрали, напевно, ви вже бачили, пуховик, спальник, ось. І залишалось питання, як взяти ці крісла з собою. А ти другу накладку взяв?
Звичайно.
Добре. <laughs> Ось, в Саші є палатка. Це, так, приближаєш. <laughs> Це чехол від тої палатки, і сюди влізло, можна сказати, півтора крісла. <laughs> Зараз ми вам їх продемонструємо. Так, ну і так, іздалека знімай, як я знімаю. Ближче. <laughs> Кожне крісло прийшло в ось такому чехлу. Крісло складається з такої накладки і каркаса. Сюди влізло два. Тому я сказала, що півтора крісла. І зараз будемо збирати. Конструкція дуже легка в зборці, принцип як в палатках. Так, оця штука щось не залазить. Все. Так, все, наш каркас зібраний. Залишилось натягнути на нього тканинку. Так, тут де написано Pinguin, це верх. Я його натягну пізніше. Да? Чи не? Давай. Спочатку верх. Ну, покажи ці штучки так близенько. Ще ближче, ще. Там є такі спеціальні ніші, назвемо це так, в які закладається каркас. Останнє найважче. Все. Стільчик готовий. Поставити, щоб я сіла. Зняв, як він збоку виглядає. Ось так можна насолоджуватись в комфорті природою.
Чому вибрали саме Pinguin? Це в першу чергу через його масу. На сайтах всюди заявлено, що він важить 565 грам, але це виявилося трошки обманом. Насправді без чохла він важить близько 650 грам, але все одно це набагато легше, ніж більшість інших подібних крісел, які представлені на ринку, тому що всі інші, вони, окрім одного, про яке я потім скажу, всі інші вони починаються від 900 грам, є там 900, кіло 200, кіло 500, причому на деяких сайтах прям пишуть, важить всього 1,5 кілограми. Ну, це трохи бісить, що пишуть всього 1,5 кілограми, коли ти розумієш, що є набагато легше. І це крісло, воно коштує близько 1700-1800 гривень. В принципі, воно коштує таку саму ціну, як ось ці інші варіанти, 900 грамів більше. Є, звичайно, одне крісло Helinox Zero Chair, котре важить в районі 510 грам, але воно коштує 7 тисяч гривень, і це якось трошки жаба душила його купляти, тому Як на мене, Pinguin – це найкращий варіант по співвідношенню ціна на вагу. Єдиний момент, що його зараз майже ніде не знайти. На українських сайтах всюди пишуть, що його нема в наявності. І єдине місце, де його вдалося знайти, це сайт 4Camping. Я спочатку собі купляв стільчика, щоб його затестити, я його купив, він мені приїхав, і на той момент, як він до мене приїхав, вже на 4Camping його не було. Але там десь через, можливо, тиждень він знову з'явився, ми були дуже раді, що можна було замовити ще один для Юлі. Так, 4Camping – це чеський сайт, чеський магазин. Дуже зручно, що вони відправляють накладеним платежом в Україну, тому що, в принципі, зараз такі часи, що трошки боїшся купляти щось на європейських сайтах, тому що, ну, по передоплаті ти переводиш гроші, а не зрозуміло, як воно доїде. Більшість сайтів напряму не відправляють в Україну, якщо там відправляти через Нова пошта Shipping або подібні якісь сервіси. Ну і, звичайно, відчуваєш якісь такі ризики за свої гроші. А тут відправляють накладеним платежом, ну, взагалі немає ніяких ризиків. Тобто і доставка зайняла близько 10 днів. Мені 9 днів, здається, а Юлі 10 днів. Так що також дуже-дуже швидко.
Які твої враження від стільчика?
Це такий game changer, дуже-дуже зручно. Ще не було у нас таких якихось покатушок дальніх, да? Але коли там їдеш колись на дальню покатушку, приїжджаєш ввечері в табір, і, звичайно, хочеться якось десь посидіти. Іноді буває, що і брьовен якихось нормальних немає, щоб посидіти, і там приходиться на жопу на землі сидіти. Тому, звичайно, дуже хочеться якийсь такий стілець. Каталися з одним моїм знайомим, він собі купив таку табуретку, ну, звичайно, така табуретка без спинки. От, і навіть табуретка це була таке, ну, я на ній сидів, мені дуже сподобалося, що це набагато зручніше, ніж на бревні сидіти. Але, ну, такий стільчик це, ну, взагалі шик. Сидиш такий, як в кріслі. Звичайно, він більш займає місце, ніж табуретка, але це вартує того. В принципі, я б сказав, що дуже багато місця він займає. Ну, вже Юля показувала два таких крісла, вони вміщаються в нарульну сумку. Точно вміститься навіть в чехол від палатки. У мене, ну, не дуже велика палатка, вміщаються два стула. Одне таке крісло вміщається мені в підрамну сумку. Якщо я сам їжджу, то в підрамну сумку вона нормально влазить. Ось. Але, ну, звичайно, що це трошки об'єму, але воно вартує того.
Ось там ми замовляємо піцу, а ось там є столик і будемо сидіти.
Вчора ми брали гавайську і 4 м'яса, ну половину тої, половину тої. Піцу нам зробили. Сьогодні взяли 4 м'яса і 4 сира. Доброго ранку, у нас сьогодні день третій. Снідаємо, збираємося і вирушаємо додому вже. Вчора, до речі, ми не показали сніданок, були бутербродики. Десь ось такі. А сьогодні мівінка. Смачного!
Да, так і тобі також.
Ну що ж, вся правда про домик. Домик на фото виглядає дуже інстаграмненько. В принципі, ми віддихнули дуже добре. Ось там і стульчики можна посидіти, видно ззаді така тераса. Є бесідки теж можна посидіти, вони під накриттям, що добре, бо почався дощ, ми там сиділи, їли шашлик, коли його приготували. Є мангал, на якому можна готувати. Ось. Нюанс заключається, ну, глобально в двох речах. Перший – це виходить то, що вода воняє, потрібно бути до цього готовим. Ось. Друге, то, що тут на даний момент, не знаю, як увесь остальний час, багато такої зеленої якоїсь мушкари, типу такі маленькі зелені мушки. Ось, і вони, в принципі, не давали нам спати. Виходить, коли виключають світло, вони починають сідати на лице. Ми зробили таку штуку, та, до речі, тут і сауна. І ми відкрили двері в туалет, відкрили двері в сауну, включили в сауні світло, і вони якби летіли туди, і ми так змогли спати. Вот, але штук, <laughs> блядь, не знаю, 20-30 ми їх вбили, поки догадались так зробити, і їх не меншало. Ось так от. А так в цілому добре. Тобто тут є посуд необхідний, є плита, витяжка, що дуже добре, шампури є. Ось, хто любить сауну, можна в сауну сходити, ну, вона окремо оплачується. Ми вже проїхали 23 кілометри від Жукіна, зупинились на маленький перерив і перекусь. Ось, відпочити і будемо їхати далі. По прогнозу погоди має бути дощ, тому ми дуже надіємося в нього не попасти. Ми практично заїхали в Київ, десь навпроти міністерки є заправка ОККО, ми повернули до неї, купили по бургеру, я випила там какао, трішки зігрілися і тут недалечко під'їхали посидіти біля водички.
Да.
От. Посидимо, відпочинемо тут і потім поїдемо вже додому. Нам, до речі, все ж повезло, ми не попали під дощ. Ту-ту-ту. Надіюсь, що не попадемо. Посиділи і видвигаємося, будемо їхати додому.